Уявіть собі книгу, яка коштує стільки ж, скільки цілий будинок або навіть яхта. Сьогодні ми розповімо про топ-5 найдорожчих книг у світі. Це справжні скарби, які дійшли до нас через століття. На п'ятому місці Кодекс Синайтікус. Це одна з найстаріших повних копій Біблії, написана приблизно у IV столітті нашої ери. Вона зберігається у Британській бібліотеці, а також у кількох інших музеях світу. Вважається безцінною культурною реліквією, а її оцінюють у понад 100 мільйонів доларів. Цей манускрипт допомагає дослідникам зрозуміти, як виглядав текст Біблії 1600 років тому. Четверте місце The Birds of America. Величезна книга з надзвичайно деталізованими акварелями американських птахів, створена художником Джоном Джеймсом Одюбоном у 1827-1838 роках. А у 2010 році один із примірників був проданий за 11,5 мільйонів доларів. Книга вважається шедевром природничої ілюстрації. Третє місце Gutenberg Bible. Це перша велика книга, надрукована рухомим шрифтом Йоганном Гутенбергом у 1455 році. Вона знаменує початок друкарської революції, що зробила книги доступнішими. Окремі примірники оцінюються у десятки мільйонів доларів. Gutenberg Bible – це символ нового часу у книгодрукуванні. Друге місце Peary Psalm Book. Книга псалмів, надрукована у 1640 році в колоніальній Америці, одна з перших надрукованих там книжок. Вона важлива для історії друку і символізує прагнення колоністів зберегти власну культуру. Один із примірників у 2013 році продали за 14,2 мільйона доларів. Ця книга – рідкісний артефакт американської історії. І перше місце – Кодекс Лестер. Це рукопис Леонардо да Вінчі, написаний у 1508-1510 роках. Містить наукові замітки і ілюстрації. У 1994 році його купив Білл Гейтс за 30,8 мільйона доларів. Цей кодекс показує геніальність Леонардо в науці та мистецтві.